Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це кухонні електротовари мікс бренду Silver Crest. В лоті присутній слайсер. Одна одиниця, розмір тридцять чотири п'ять на двадцять три і два на двадцять три і два сантиметра. Для легкого нарізання хліба, ковбаски, сиру та овочів тощо. Точний знімний зубчастий ніж із нержавіючої сталі. Також в лоті присутні чайники. Дві одиниці. Яйцеварки три одиниці. Є інструкція, тут все детально розписано. З функцією збереження тепла, звуковий сигнал, сигнал в кінці процесу приготування. Вставка, кришка та мірна чашка, які можна мити в посудомийній машинці. Також в лоті присутні блендери. Дві одиниці, представлені у двох кольорах. Ваги кухонні одна одиниця. Точне зважування до п'яти кілограмів. Всього в лоті дев'ять одиниць, вартість лоту три тисячі сімсот вісімдесят гривень. Собівартість одиниці чотириста двадцять гривень. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!